Доброго дня всім дівчатам! Вітаю вас на нашому проєкті. Мене звуть Видейко Людмила, я один буду з організаторів, з ведучих цього проєкту. І ми з вами будемо ці 3-5 днів. Що це за проєкт? Кожного дня вранці і ввечері ви сам на сам будете зустрічатися у дзеркало і використовувати засоби з чарівної б'юті-скриньки. Всі засоби індивідуально підібрані, і тому, якщо є запитання, запитуйте цю дівчинку, яка вручила вам цю б'юті-бокс, вона знає більше. Так? І не раджу використовувати не за графіком. Тобто трошки втримайте свою цікавість щодо масочок, все буде, все за графіком, інформація буде дана в чаті. В чаті ви виключите звук і читаєте, слухайте і реагуйте в зручний для вас час. Ставте нам сердечки, сердечки – це чудова енергія зараз. Пам'ятайте, що кожна жінка доглянута будь-якого віку дає фору молодій, але не доглянутій. А ми україночки, і нам зараз треба тримати взагалі енергію жіночності, краси і для оточуючих, для своїх чоловіків і підтримати дух. Ми найкращі, найкрасивіші. Про це знає зараз вся Європа. І, дівчата, ми починаємо марафон. Сьогодні ознайомитись з баночками, і буде перші процедури ввечері. Чекаю на ваші запитання. Будемо відкривати актуальні для вас теми, тому раджу запитувати, і будемо насолоджуватися красою і бачити своє відображення у дзеркалі. Це перш за все інвестиція в часу, в себе, свою красу і своє натхнення. Всім пока!